Зараз ми будемо дивитися Оленкин перший образ. Ви готові? Оленко! Ху-ху! Але то красота!
Я не знаю, як вона вгадала з цим, але мені дуже подобається це плаття, воно просто кайф. Жакет шикарний. Про ніжність, коли я захочу бути ніжною, я прийду до Олі за тим, що вона підібрала мені образ.
Вау!
<laughs> Подобається.
Пишіть в коментарях, як вам цей образ. Мені прям, мені здається, це топчик. Просто топчик.
В магазині Фамо.
Rolling slow, yeah. The sun sinking low.
Але круто!
Все, це іти тільки на якийсь тенісний матч.
See the palm trees glow.
Отак. Ні, це дуже класно. Кепка мені дуже подобається, тому що е, на мою голову не всі кепки підходять. Тут багато місця для великого мозку.
Не дякую, не дякую, не дякую.
Неї. Готові ви побачити неймовірну Олю? Оля, будь ласка, виходь.
Е, насправді це така неймовірна ніжнятина. Мені подобається колір. Оцей butter yellow – це просто любов, це просто, просто бомба. Як вам образ? Оцінюйте в коментарях. Такий красивий і ніжний. Ой, покажи. Замінили верхню частину образу. Ми зробили е, замість кардигану сорочку, залишилася та сама спідничка і футболка.
А зараз я чекаю, коли Оля одягне рожеве плаття. Ну все, ми чекаємо е, заключний образ. Я думаю, він буде найкрутіший. Оля,
Мені подобається, якщо чесно. Ем, мені, мені здається, я стала молодшою в цьому платі.
в тебе дуже гарні ноги. Що?
Я не знаю, взагалі, ну, чи законно таке мати в своєму гардеробі в тридцять п'ять років? Скажіть, будь ласка, свою думку, будь ласка, в коментарях.